Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами поговорити про можливого гостя новорічного наступу 2026 року WOT, тому що з'явилася картинка із затемненим оцим гостем. Тобто дізнайтеся, вгадайте, хто це буде. Я відразу також її опублікував у телеграм-спільноті, почали думати, хто ж це в нас буде, що ж це буде за гість. Стало зрозуміло, що він буде один, тобто це не гості будуть, а один гість. Але все ж таки ще 100% інформації немає. У мене є вже своя версія, подивимося, чи вона підтвердиться, тому що ця версія збігається з багатьма гравцями. Подивимося, друзі, я вам зараз її скажу. Далі обговоримо вірогідну техніку, що буде у великих коробках новорічного наступу 2026 року. Я зробив ще один, друзі, аналіз, тому що я вже дуже і дуже сумніваюся, що в нас у наповненні великих новорічних коробок будуть тільки прем-машини 9 і 8 рівня. Я так думаю, що в цьому році буде по-новому з акційними ще машинами 10 рівня, в якому форматі будуть коробки, хто ж його знає, але, друзі, скоріш за все, у нас буде по-новому, тому і засекречують до останнього цю всю інформацію по вмісту великих новорічних коробок 2026 року. Зараз я вам розповім свою думку. Ну і також згадаю за новорічний календар 2025 року, тому що з'явилася про нього офіційна інформація. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переходимо до першої інформації, до гостя новорічного наступу 2026 року. Зараз ви бачите от на своїх екранах картинку. Я думаю, багато хто вже її бачив і, можливо, у вас вже є своя версія. Пишіть у коментарі, мені дуже цікаво буде почитати, що ж це буде, друзі, за гість от новорічного наступу 2026 року. Вот. Я відразу написав, у кого є які версії. Тут почали гравці писати. Дякую вам величезне за такий фідбек. Я так думаю, друзі, от по моїй суб'єктивній, звісно, думці, що це у нас персонаж, ірландський актор Кіллан Мерфі. Я так думаю, тому що він уже в нас фігурував у ролі Томаса Шелбі, головного героя британського кримінального драматичного серіалу «Гострі картузи». У нас ця колаборація була, от спецвипуск бойової перепустки, тоді була колаборація «Гострі картузи» у березні 2025 року. Можливо, Кілана Мерфі запросили бути героєм новорічного наступу 2026 року. В принципі, непоганий такий кандидат, як на мою суб'єктивну думку, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Мені буде дуже цікаво це все почитати.
Далі давайте поговоримо на більш таку цікаву тему. Можливо, також вона на рівні цікавості, тому що для когось персонаж от новорічного наступу також представляє дуже велику цінність, це ж хтось його знає. А саме ця тема називається «Вірогідна техніка у великих коробках новорічного наступу 2026 року». Вот. Я, от, друзі, цю інформацію на момент зняття відеоролика ще не опублікував. Я просто собі зробив накидку, зараз її вам зачитаю, але на момент монтажу я вже її буду публікувати. Тому що я проаналізував, от, друзі, переписки гравців, плюс до того проаналізував взагалі те, що відбувалося в оновленні 1.27, коли воно виходило в релізну версію. Там у нас зміни були техніки, ну, на той момент XM57, Шквал, БЗТ-159, також що там у нас було, Contradictions, Торо. Якраз ці всі машини у релізній версії змінювалися, які фігурували в новорічному наступі 2025 року на той момент. От у великих коробках у цьому році також у нас були, друзі, зміни. Були зміни, зараз я вам скажу, якої техніки, я це все вам зачитував. Проект Луїс були зміни, БЗТ-70, 10 рівень, Стріт Сиха, Кокодріло і Black Prince 2. Ну, по Black Prince 2 там зрозуміло, що він у нас буде заслуженою нагородою 2025 року, це все ясно. А по іншій техніці, скоріш за все, вона в нас якраз і буде фігурувати у великих коробках новорічного наступу 2026 року, тому що якщо провести аналогії, все дуже і дуже сходиться. Давайте зараз більш детально про це поговоримо, що ж я написав. Скоріш за все, наповнення великих коробок новорічного наступу 2026 року буде відрізнятися від попередніх років наявністю акційних машин 10 рівня. Звісно, чекаємо офіційних підтверджень, але якщо подивитися на останні зміни техніки та обговорення гравців, маємо приблизно такий список. Друзі, я накидав список, він в основному формується з цієї техніки, яка була от змінена в релізній версії. Тобто перша машина БЗТ-70, китайський важкий танк 10 рівня, акційний. Не знаю, чи це буде прем, ну я сумніваюся, що це будуть преми, але хто його знає, як вирішать ОВГ, можливо, перші преми введуть. Ну, це вже, знаєте, це мої такі ілюзії. Я так думаю, що ця машина так акційно і залишиться, але я вже сумніваюся, друзі, що в нас тільки 9-8 рівні будуть. Скоріш за все, напевне, все ж таки цю машину підготували до релізу вже у великих коробках 2026 року. Вот. Ця перша машина має непогане таке бронювання по бортах, лобове бронювання. Коротше кажучи, подивимося, якщо це все буде підтверджуватися, будемо розбирати характеристики.
Друга машина, яка вірогідно буде також у нас у коробочках, це Кокодріло, Італія СТ-10, акційний, механіка, система дозарядки на 3 снаряди. Знаю, друзі, що її трішки нерфунули, там, по-моєму, 6 секунд тепер перезаряджання між пострілами, до цього було 5 секунд, тобто доволі такі погані характеристики, але, друзі, ну, високі шанси, що ця машина також у нас буде у цих новорічних коробочках, тому така і скритість порівняно з минулими роками, друзі, от в минулі роки в нас публікувалася ця вся інформація на ВотЕкспресі скрізь. Зараз, дивіться, все тихо, ніхто нічого не каже. Скоріш за все, це зв'язано з тим, що в нас вони будуть не такі, як завжди, от коробочки. Також у нас була змінена машина проект Луїс, Франція ЛТ-9 Прем, механіка, магазин заряджання на 8 снарядів. Цю машину також змінили, вона, скоріш за все, буде. І з того, що гравці от починають писати під різними постами на ВотЕкспресі, але адміністратори дуже швидко видаляють. Якби це була неправдива інформація, то, скоріш за все, ніхто б нічого не видаляв. Це Яхпанзер Е90, Німеччина ПТ-9 Прем. Можливо, ця ПТшечка також у нас буде у коробочках новорічного наступу 2026 року. Також ТБТ може бути, Чехословаччина, важкий танк 9 рівня, Прем, механіка, барабан на 2 снаряди. Може бути запросто, друзі. І Стріциха, скоріш за все, також буде, тому що її змінили так само, як і проекти Луїс, Кокодріло і БЗТ-70. Скоріш за все, от по цих машинах у мене якась велика така впевненість: БЗТ-70, Кокодріло, проект Луїс і Стріциха. От по цих машинах, які змінили, чомусь у мене така впевненість, їх би не чіпали, друзі. Їх би не чіпали, а так їх чіпають, їх змінюють, значить, друзі, вони, скоріш за все, будуть у новорічних коробочках. Я так думаю, на мою суб'єктивну думку, чекаємо підтвердження тому самому ВотЕкспресі. Ну і далі я вже тут дописую по такій техніці, як БЗТ-70, Кокодріло, проект Луїс і Стріциха в якості підтверджуючих факторів. Їх фінально підготували до випуску, були введені зміни характеристик у релізній версії оновлення 2.1 ВОТ по аналогії з тим, що відбувалося у релізній версії 1.27 ВОТ напередодні новорічного наступу 2025 року. От така, друзі, у мене оновлена інформація. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Плюс до того, давайте коротко поговоримо про святковий календар 2025 року, нагороди щодня, як от зазначено на офіційному сайті. І перше, що ми бачимо тут, це, звісно, дати з 1 грудня 6:00. Це в нас запуск от конкретно святкового календаря 2025 року, і триватиме він по 12 січня 8:00. Але якщо почитати правила, як це працює, то ми можемо побачити, що в нас будуть щоденні подарунки у грудні. Нові двері з подарунками будуть доступні для відкриття щодня з 1 до 31 грудня. Тобто це тоді, коли ми зможемо їх забирати безкоштовно. Ви зможете відкривати календарні двері за поточні і попередні дні. Якщо ви пропустите 2 і більше днів, то там уже треба буде платити ресурсами, друзі. З 1 до 12 січня їх можна буде відкрити лише за ресурси новорічного наступу. Відкрийте їх усі, відкрийте всі 31 двері, щоб отримати унікальний 2D стиль, деколі, дні танкового преміум аккаунту, навчальні матеріали, особисті резерви і інші нагороди. Тобто в загальному розповідається, що в нас буде нагородами, тобто приблизно так, як було у нас у минулому році. Ну і додаткові нагороди за прогресію також от зазначені. 6 відкритих дверей, 2D стиль, чарівна іграшка. Це в нас перша така незначна нагорода. 9 відкритих дверей, особливий член екіпажу, це вже набагато краще. І 12 відкритих дверей, велика різдвяна коробка. Тобто, чисто потенційно, друзі, 12-го от конкретно грудня ми вже зможемо забрати свою безкоштовну коробочку новорічного наступу, велику цю коробку новорічного наступу 2026 року. Ну і бачимо з офіційної статті, що все ж таки вона буде називатися Велика різдвяна коробка. Тобто, скоріш за все, в нас не один буде тип коробочок, я так думаю. Хоча подивимося, тому що велика різдвяна коробочка, я так думаю, що будуть новорічні, так як у нас було, які там ще були чарівні коробки і східні, по-моєму, вони так називалися. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Де буде знаходитися календар, як завжди показано от в гаражі до новорічного наступу. Бачимо, яка афіша от у нас буде знаходитися в гаражі і після новорічного наступу. Після новорічного наступу, мені здається, що це той, що був і раніше, от гараж. Дивіться, оцей місточок невеликий, тоді криголам, той, який ресурси нам надає. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Чи у нас змінився гараж, чи не змінився, можливо, декорації змінилися. Подивимося, як це все буде, тому що ще немає інформації. І дивіться, тут ще от зазначено, прогавили щоденний подарунок. Якщо ви пропустили декілька подарунків зі святкового календаря, заберіть їх пізніше, вклавши ресурси новорічного наступу з 1 до 12 січня, тобто вже в новому році, ви зможете витратити 300 одиниць будь-яких ресурсів новорічного наступу, щоб розблокувати неотримані подарунки зі святкового календаря. Це якщо ви пропускали, наприклад, дні, що там не один день тільки пропустили, а два і більше, от за ці дні ви зможете отримати також нагороди, але вже за ресурси по 300 одиниць будь-яких ресурсів новорічного наступу. Пропущені подарунки можна відкривати тільки в порядку, що відповідає датам від найбільш ранніх до пізніх. Відкривши всі попередні двері, ви отримуєте подарунок за 31 грудня. Автоматично, як тут зазначено. Ну, коротше кажучи, подивимося, як це все буде. В загальному то все описано, зрозуміло, тому що новорічний оцей святковий календар – це те, що знайоме для нас. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтесь.
Підписуйтеся на канал і пишіть, що ви думаєте на рахунок гостя новорічного наступу, на рахунок вмісту великих коробок. Дуже цікава інформація, про яку немає на даний момент ніяких, так скажемо, достовірних даних. Ну і на рахунок також оцього новорічного святкового календарю. Ще раз всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.